Буття, глава 47. Йосиф прийшов і сповістив фараонові: «Мій батько і мої брати, їхні вівці і їхні воли, і всі їхні речі прибули з ханаанської землі. Сказав він, ось вони перебувають в землі Гошен. Він узяв 5 чоловіків з-поміж своїх братів і поставив їх перед фараоном. А фараон запитав його братів: «Яке ваше заняття?» Вони ж відказали фараонові: «Раби твої, пастухи овець, і ми, і наші батьки. Ми прибули, щоб жити на цій землі, сказали вони фараонові, бо нема пасовиськ для овець твоїх рабів, оскільки у ханаанській землі сильний голод. Тому тепер благаємо, нехай твої раби поселяться в землі Гошен. А фараон сказав Йосифові, промовляючи: «Твій батько і твої брати прибули до тебе, єгипетська земля перед тобою. Тож посели свого батька і своїх братів на найкращій землі. Нехай живуть у землі Гошен. А якщо знаєш, що є між ними здібні люди, постав їх відповідальними за мою худобу». Йосиф привів свого батька Якова і поставив його перед фараоном. І Яків поблагословив фараона. А фараон сказав Якову: «Скільки років твого життя?» І відказав Яків фараонові: «Років мого кочування 130 літ. Короткі та лихі були роки мого життя, не досягли віку життя моїх батьків, літ їхнього подорожування». Яків поблагословив фараона і вийшов від фараона. І поселив Йосиф свого батька та своїх братів і дав їм володіння у єгипетському краю на найкращій землі, в землі Рамесес, як і наказав фараон. І забезпечував Йосиф хлібом свого батька і своїх братів, і весь дім свого батька, враховуючи і малолітніх їдців. А хліба не було в усій землі, бо настав дуже сильний голод. Була виснажена голодом і єгипетська земля, і ханаанська земля. І Йосиф зібрав усі гроші, що знайшлися в єгипетській землі й у ханаанській землі, за зерно, яке купували, і він виділяв їм.
А гроші Йосиф відніс додому фараона, і закінчилися гроші в єгипетській землі й у ханаанській землі. Тож прийшли усі єгиптяни до Йосифа, кажучи: «Дай нам хліба, навіщо нам вмирати перед тобою через те, що закінчилися гроші?» А Йосиф сказав: «Якщо закінчилися гроші, то приженіть вашу худобу і даватиму вам зерно за вашу худобу». І вони пригнали худобу до Йосифа, а Йосиф давав їм хліб за коней, за овець, за волів і за ослів. І того року він забезпечував їх хлібом за всю їхню худобу. І рік той закінчився. А наступного року вони прийшли до нього і сказали йому: «Не будемо приховувати від нашого пана, оскільки не зосталося грошей і худоби для нашого пана, що не залишається нам нічого перед нашим паном, хіба лише власне тіло та наша земля. Навіщо нам гинути перед тобою і нам, і нашій землі? Купи нас і нашу землю за хліб, і ми з нашою землею станемо рабами фараона. Дай насіння, і ми залишимося при житті і не помремо, і земля не стане пусткою». І скупив Йосиф усю єгипетську землю для фараона, оскільки кожний єгиптянин продав своє поле, бо в них настав сильний голод. І стала земля фараоновою власністю, а народ він переселив у міста від кінців границь Єгипту до кінців. Йосиф лише не купив землі жерців, бо священики отримували частку від фараона і жили з паю, який виділяв їм фараон. Через те вони не продали своєї землі. Тож сказав Йосиф до народу: «Ось я сьогодні купив вас і вашу землю для фараона. Ось вам насіння, тож засівайте землю, а в жнива п'яту частину віддасте фараонові, а чотири частини будуть вам самим для засіву поля і для їжі, вам та всім, що у ваших домах, щоб ваші діти мали що їсти». А вони відказали: «Ти врятував нам життя, ми знайшли милість в очах нашого пана і будемо фараоновими рабами».
І Йосиф видав для них декрет відносно єгипетської землі. Він діє аж до сьогодні. П'ята частина належить фараонові, за винятком землі жерців, яка не перейшла у власність фараона. Оселився Ізраїль у єгипетському краю, на землі Гошен, і успадкували її, і розмножилися, і стали дуже численними. Яків прожив у єгипетській землі 17 років. І було днів Якова, віку його життя, 147 років. Наблизився день смерті Ізраїля. Він покликав свого сина Йосифа та й сказав йому: «Якщо знайшов я ласку в твоїх очах, поклади свою руку під моє стегно і вчини мені милість і правду. Ти не поховаєш мене в Єгипті, але буду лежати з моїми батьками. Ти забереш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхній гробниці». А він відказав: «Я зроблю за твоїми словами. Поклянися мені, сказав Яків. І той поклявся йому. А Ізраїль поклонився на узголів'ї постелі.